Добрий день, Оленочко!
Добрий день, малята, хлопчики, дівчата! Доброго дня, Оксаночко!
Добрий, добрий, як твій настрій, Оленочко?
Дуже гарний, чудовий у мене настрій.
Це добре, а ваш, малята, який настрій? Сподіваюсь, що теж чудовий. Оленочко, а ти любиш загадки?
Так, люблю.
Ну що ж, зараз я тобі загадаю, слухай дуже уважно. Живуть вони в акваріумі, плавають тихенько. За ними споглядаємо, бо вони маленькі. Хто ж це?
Я вважаю, це, мабуть, рибки.
Ой, моя ж ти розумниця, правильно. Скажи мені, будь ласка, а ти знаєш, де живуть рибки?
Так, знаю, звичайно. Вони живуть у річці, вони живуть в озерах, у ставках, у морі їх багато, в океані теж багато.
Все правильно, Оленочко. А ти знаєш, що є такі маленькі рибки, які називаються декоративними, і вони живуть в акваріумі. Ти знала про таке?
Ну, знала, але не бачила вже дуже давно.
Ну що ж, Оленочко, і вам, малята, сьогодні я хочу запропонувати цікаву подорож до акваріуму. Подивіться, який гарний акваріум. А що в ньому є? Ось такі зелені водорості, камінці, будиночок для рибок. Ой, а які гарні рибки тут плавають. І маленькі, і великі. Ой, подивіться, яка велика, гарна золота рибка. Ой, здається, вона нам щось каже. Ану, спробуйте загадати бажання. Встигли? Молодці! Ось який гарний казковий світ ми бачимо в акваріумі. Помилуйтесь, дітки. Як гарно рибки плавають, як рухають плавцями. Які вони дивовижні. Ну що, Оленочко, тобі сподобалась подорож до акваріуму?
Так, Оксаночка, дуже сподобалося.
А рибки тобі сподобались?
Так, і рибки такі чарівні, там є різні рибки.
Добре, Оленочка, а я хочу тобі запропонувати подивитися ще більш детальніше на золоту рибку. Що ж в неї є? Я тобі буду розказувати, а ти запам'ятовуй.
Добре, добре.
У рибки є голова, тіло, великий хвіст та плавці. На голові у рибки очі, рот та зябра, за допомогою яких рибка дихає. Тіло рибки вкрито золотою лускою. Ось яка гарна золота рибка. А тобі сподобалося сьогоднішнє заняття?
Сподобалося.
А вам, дітки, сподобалось? Сподіваюсь, що так. І я сподіваюся, що ви намалюєте на малюночках золоту рибку. А ми з Оленочкою залюбки їх розглянемо. Так, Оленко?
Так, так, будемо чекати ваших малюнків. А батьки обов'язково допоможуть своїм малюкам. Так, батьки?
Звичайно. Ну що ж, до побачення!
Бувайте, малята, бувайте!
Оленочко, а зараз я хочу тобі запропонувати пограти в цікаву гру "Піймай рибку". Ось у мене така гарна вудочка.
Яка гарна вудочка! Зараз пограємо.
Але спочатку послухай правила. Я буду тобі називати колір рибки, а ти будеш її ловити. Добре?
Добре, я зараз подивлюся, кого я там буду ловити. Ага, то такі кольорові гарні рибки. Ой, і багато їх як. Ну, добре, давай уважно слухаю.
Перший колір я тобі називаю, це жовтий. Піймай мені жовту рибку.
Так, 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 де вона тут жовтенька моя, жовтенька?
Ой.
Ось вона!
Піймала, молодець. Давай мені сюди. Добре. А зараз піймай мені, будь ласка, синю рибку.
А де ж вона, та синя рибка? Зараз подивлюся. Де вона там, та рибка? Що вона не ловиться, ловись, рибко велика, синенька. Рибка, лови, синя рибка, ловися. Ну, піймала чи ні?
Угу, піймала.
Ой, яка я молодець!
Молодець.
Ой, та ти і справжній рибалка.
Та ти дуже вправна. Оленочко, зараз піймай мені зелену рибку.
Так, зелена, де вона тут зелена плаває? Ну-ка, ловись, рибко, зелена, зелена.
Піймала, молодець, Оленочко. У тебе дуже гарно виходить. І давай піймай мені червону рибку. Це остання.
Остання, да?
Остання, остання. Я тобі допоможу, треба вудочка.
Так, Так, де вона тут?
Запуталась. Запуталась, запуталась. Не хоче.
Червоненька, червоненька. Я зараз її піймаю.
Молодець, тягни, тягни.
О!
Молодець. Піймала, піймала всі рибки, ти моя розумниця.
Ой, яка я розумниця, яка я вумниця.
Молодець.